Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Сьогодні поговоримо про проект hamsterkombat та новини, які об'явили розробники цього проекту. А саме обновили у нас закладочку Airdrop, де нам показують, за які події у нас будуть видаватись airdrop. Ну, перше за все, тут Passive Income, це, я так розумію, пасивний прибуток, який ви прокачуєте ось тут. Далі другий пункт у нас іде за виконані завдання, за кількість підписок друзів, скільки у вас рефералів. Далі у вас за виконання якісь досягнення і підписка Telegram та ті ключі, які у нас недавно ввели в необмеженій практично кількості. шістнадцять ключів, я рахую, що це доволі таки багато, але я вам покажу далі рішення, хто ще цього не знає. Ну, тут бачимо, пише, що скоро буде більше ігор. Ну, взагалі зварювати можна. Загалом, поїхали по пунктам. Перші, я так розумію, всі зрозуміли. І тут Achievements, де нам дивитися ці, ці досягнення, які нам треба зробити. На головній сторінці заходите і вибираєте тут ярличок. Далі у нас є тут кнопочка «Подивитися все». І бачите, у нас покращити карти, покращити карти до п'ятнадцятого рівня, бачите, тут в мене все виконано. Покращити карти до двадцять п'ятого рівня, ну, і фактично в мене ще жодної немає. Зібрати монети, це взагалі загальна кількість монет. Запросити друзів, розблокувати скіни, ну, що у вас є можливість, те по максимуму і робіть. Також не забувайте, що є завдання по е, перегляду відеороликів, якщо у вас є можливість, то також їх виконуйте. Тож далі питання, де нам брати ці ключі, щоб не дивитись рекламу. Якщо ви зайдете сюди, то зверху ви побачите «Введіть код тут», де нам брати код. А в нашому телеграм-каналі я вже це інформував. Хто не підписаний, той, звісно, не знає. Тому якщо хтось не підписався, раджу це зробити, оскільки, бачите, я інформував це ще з сьомого числа, тобто вчора. І якщо перейти по цьому посиланню, бачите, при натисненні «Отримати ключі» ми отримаємо всі шістнадцять ключів, тобто для байка, для train, куби і клон. Тобто всі шістнадцять ключів, які нам потрібні, за один клік забираємо. Таким чином виконуємо максимальне завдання, яке тільки можна, хоча я сумніваюся, що буде якийсь доволі потужний дроп, але деякі люди в нього свято вірять, тому, можливо, я і помиляюсь. Загалом про основні моменти airdropу я вам розповів, де брати ключики я розповів. Також це посилання буде в описі під відео. Ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал, слідкуйте за новинами разом з нами, а я вам кажу до зустрічі.